Всі чудово знають, що в людини є апендикс, але, мабуть, не всі можуть знати, що апендикс не має відношення до шлунково-кишкового тракту. Це є імунна залоза, яка виробляє імунітет. Знаєте, що говорили еволюціоністи? Так як людина пішла від, від мавпи, вони вважали, чи інфузорії туфельки, то вони визначили, що в людини є сто вісімдесят шість зайвих органів, які дісталися від тварин. Але з часом вони все-таки зрозуміли, що всі органи все ж таки потрібні людині і дуже важливі. А ось з апендиксом вони не визначилися і вирішили, що його потрібно вирізати діткам на восьмий день після народження, так як на восьмий день кров краще згортається. І, до речі, це вони взяли з Біблії за часів Авраама, коли Мойсей робив обрізання. Тобто еволюціоністи, які опираються лише на свої здогадки без будь-яких доказів та фактів, робили безглузді речі, які тільки шкодили людству. Але світ і досі просуває цю теорію, тому нам потрібно вивчати.